Я хочу вас всіх привітати з цим прекрасним святом, побажати вам віри в нашу професію, любові до неї, мудрості в контексті її сприйняття. Ну а Надія Анатоліївна Бачинська в нас вже є. І в цьому контексті я хотів би згадати і низько вклонитися всім викладачам, які готували вас, які готували нас, ось, які заклали нам ті підвалини любові до нашої спеціальності. Це і Валентина Миколаївна Медведєва, і Іван Петрович Штефан, і Тетяна Васильівна Новальська, і Тетяна Васильівна Долбенко. Ось, хочу за допомогою вас, вашої енергії передати їм таке привітання і привітати нас всіх з цим прекрасним святом. Зараз буде такий легкий експромт, тому що давненько я цього не робив, але, ну, тим не менше, яка різниця? Ми ж всі одна сім'я. Прошу.
Благодарю тебя за песенность города и откровенного и тайного. Благодарю тебя, что всем было холодно, а ты оттаяла, оттаяла. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за догоревшую зарю, за смех и за печаль, за тихое прощай, за всё тебя благодарю, за всё, за смех и за печаль, за тихое прощай, за всё тебя благодарю. Благодарю тебя за то, что по судьбе За то, что для другого сбудешься. Благодарю тебя за то, что и со мной была. Еще за то, что не забудешься. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за догоревшую зарю, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все, за все, за все. Благодарю.
Дякую. Зі святом!